ДАІвці відпрацьовували Коломию та район. Профілактичний захід тривав 2 дні. Основна мета – виявити водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Тему продовжить співробітник Коломийської державтоінспекції.
Під час даного відпрацювання було виявлено 12 порушень правил дорожнього руху. Зокрема, під час даного відпрацювання було виявлено 4 водія, які керували в стані алкогольного сп'яніння. Зокрема, було затримано 4 автомобіля на арешт-майданчик, зокрема, один автомобіль з явними ознаками підробки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу.
Останнім часом особливе занепокоєння Державтоінспекції викликає збільшення кількості фактів порушення водіями правил дорожнього руху, особливо за керування в стані алкогольного сп'яніння. Незважаючи на те, що у нас проводиться відпрацювання, незважаючи на задіяні сили працівниками Державтоінспекції, така кількість водіїв не зменшується. Тому ми звертаємося до водіїв, які керують транспортними засобами, не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння, тому що це є однією з основних причин дорожньо-транспортних пригод. Також тепер Державтоінспекція патрулює спільно з силами самооборони, і нам самооборона дуже допомагає в затриманні водіїв, які керують транспортними засобами, а також доставки транспортних засобів на арешт майданчик.